Боже, не може бути, який класний в мене нюхач. Треба перезвонити Стівові, сказати йому. Алло. Нас, нас нюхач родив, і тепер в нього є маленький нюхач. Серйозно? Приїжджай в гості. Я зараз буду. Привіт, Іван, не можу повірити. Що, класно? Дуже класно. О! Стоп, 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 зомбі, зомбі. Так, треба його вбити, зараз я вб'ю. Не треба. Чому це не треба? Він ще зараз на нас нападе. Нападе, дивись, як нюхач вміє. Так, скажи. Не знаю. Бачите, ніби у вас щось змінилося, але все на місці. А, дивись, хто там? Ой. Привіт, я Буйка. Конечно, Буйка, вона на нашому світі не надо. Я, я з світу поні Савур. Ти мене вже задовбала. Що так, то так. Булька Савур, я вже телепортируюсь, мені відео страшно, він мене легко переможе. Куда? Нічого. Я вмію міняти своє лице. І зараз воно помінялось на веселе лице. А значить, що я рада, що я тебе вбив. Піу. Ну, і все. Не понимаю, що вони до нас пристали. Ой. Зараз ми зб'ємо Стіва. А що я не можу? Якась попілька? Так, якась попілька. А помилька. Ну ти молодець, супер-пупер. Що таке? Мені це не треба. Що? Не знаю. О, там фантом. Розібрались. Стів, ти це дуже могутній. Я хочу тобі сказати, давай, давай ти в нас залишишся жити. Як це? А як Алекс? А як? Як не справжній Стів? Я з ними живу. Ти хоч поночуєш. Раз так давай. Так класно. А, ой, ой! Ой. Ви мене задовбали. Е, Я співаю цього нюхача. О! Ну, от все. А тепер на маленькому. Ні, на такому вже не можна. О, я булька барабулька. Захвачу ваш світ своєю барабулькою. О, оп. І вона вже захватила? Ні, напевно. Ай, ух! Допоможіть! Я не захвачу, якщо ви мені допоможете. Ай! Ай! Мене ж скоро не буде. Будь ласка! Програма зламалась. Перероджування, перероджування. три, два, один. Не починили. Все, біда, не починиться. Що? Так це робот. А до якого світу до нас не прийшла? Ну що, давай ночувати?